Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні міністр внутрішніх справ та генеральний прокурор прокоментували вчорашнє гучне замовне вбивство селищного голови Кримського Сімеїза Кирила Костенка. Генпрокурор Пшонка запевнив, що цей злочин буде розкрито найближчим часом. Окрім цього, він додав, що у земельних питаннях посадові особи місцевого самоврядування у Криму, цитата, не дуже добре виглядають. І це, мовляв, призводить до злочинів. Прокурорська проникливість справді вражає. Як тут не згадати, що розстріляного мера Сімеїза у серпні дві тисячі одинадцятого року затримували за хабар, щоправда, потім відпустили. А ще раніше, у середині дев'яностих, покійний був засуджений за розбійний напад і входив до кримінального угрупування, відомого як «Башмаки». Що взагалі відбувається на Кримському півострові? Про це наш короткий сюжет.
Бросила мусор в мусорник и шла вот в этом, ну, в этом направлении. Машины Костенко еще не было. На парковке. И когда я подошла вот, вот этим поворотом сюда вот подошла, смотрю, там стоит Зоя Борисовна. Я к ней подошла, вот, как раз при входе на амбулаторию. И мы стояли с ней разговаривали, вот. И тут раздалось такие, знаете, вот, ну, хлопки такие, так, бах, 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 вот так вот.
В кримському містечку Сімеїз двадцять шостого лютого зранку лунали постріли. Мер Сімеїзу Кирило Костенко загинув у кабіні власної машини. Нападники стріляли в лобове скло автомобіля, після чого втекли.
Вот где-то там нашли машину с автоматом внутри.
Пізніше правоохоронці знайшли біля гори Кішка неподалік від Сімеїза спалені «Жигулі» з автоматом. Однак міліція була не надто схильна до розлогих коментарів.
Мы осматриваем, проверяем ее на причастность к совершению данного преступления.
Вы знаете, никаких э, убийств, никаких происшествий Министерство внутренних дел не прячет.
Наступного дня міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заявив у інтерв'ю журналістам, що убивство пов'язане з професійною діяльністю загиблого. Смерть посадовця стала четвертою за останні чотири роки. Місцеві журналісти кажуть, що в Криму щороку гинуть мери курортних селищ. У дві тисячі десятому застрелили мера Новофедорівки. Через рік від мисливської рушниці помер мер Веселого. дві тисячі дванадцятого викинувся з вікна мер Малого Маяка.
Для сведения скажу вам, если
Коментуючи подію журналістам під час поїздки до Донецька, генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що у деяких подібних випадках винні самі місцеві чиновники, котрі вступають у конфлікт із законом.
там, где вопросы, связанные с землей, выделением земли, правовыми земельными вопросами, землепользованием, проведением тендерных вопросов, вокруг этого уж много субъективно не очень хорошо выглядят эти должностные лица или их подчиненные. Грань вот этой вседозволенности, грань конфликтной ситуации, которая порождается у них же в кабинетах в, через их принятое решение, или единоличное, или коллегиальное, много конфликтных ситуаций.
Кримські політики також не виключають і політичної складової трагедії. Зокрема, народний депутат Лев Мірімський в інтерв'ю газеті «Сьогодні» сказав: це може бути підготовка до виборів мера міста Ялта, тому що потенційно він міг балотуватися. А можливо, це акція залякування, тому що убивство – це найбільш крайній захід, який можна собі уявити.
І гості нашої програми сьогодні Микола Паламарчук, народний депутат, фракція «УДАР», генерал-полковник міліції, який декілька років з дві тисячі першого до дві тисячі п'ятого очолював управління М В С України в Автономній Республіці Крим. Мої вітання. А також на зв'язку з скайпом з нами з автономії, з Криму Валентина Самар, керівник проєкту журналістських розслідувань. Мої шанування.
Добрий вечір.
Валентина, скажіть, будь ласка, чому настільки конфліктні земельні питання в Криму, що, як вже підтвердив генеральний прокурор, напевно могли призвести і до останнього злочину вбивства Костенка?
Ну, якщо прослідкувати чисто статистику, подивитися рік за роком, скільки мерів були не лише вбиті за останні два з половиною роки, їх вбиті або просто покінчили життя самогубством з невідомих поки що причин, то їх уже чотири нараховується разом із Кирилом Костенком. Але якщо подивитися на статистику затримань, арештів і навіть уже засуджених, кількість засуджених мерів сіл, селищ і міст, особливо ті, які знаходяться на березі Чорного або Азовського моря, то треба зробити висновок про те, що це не лише, скажімо так, потенційно криміногенна така посада, але і розстрільна вже в Криму. І так було завжди, не лише в останні роки, а можливо, колись було і гарячіше. Просто зараз уже всі роблять висновок про те, що засоби, якими люди боролися за найцінніший, найдорожчий ресурс, який, власне кажучи, приносить і владу, і багатство за землю, за землю біля моря, ці методи стають дуже схожими на ті, які були у дев'яності роки, і в ті роки, коли пан Паламарчук очолював кримську міліцію, нам, як кажуть, є що згадати. На жаль, це дуже страшні методи, і те, з яким скажімо так, безоглядністю було скоєно саме цей злочин, це замовне убивство, говорить про те, що ті методи і ті ресурси, вони, на жаль, зараз використовуються, мабуть, із огляду на те, що люди не бояться за те, що будуть покарані.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте оперативну ситуацію в Криму, особливо на південнобережжі, де справді за останні два роки ціла низка селищних голів, мерів, так, так би мовити, міст, пішла з життя в насильницький спосіб?
Я е, згідний з Валентиною Самар, яка каже про те, що е, це соціальне явище, злочинність завжди було, але ж справа в тому, що сьогодні злочинці так знахабніли, що вони відверто не бояться відповідальності, тому що знають, що їх не знаходять, тобто їх не притягують до відповідальності. Це, можна сказати, не тільки із цього злочину, це можна привести злочин, який скоєний в Харкові. От, тому і вони нахабніють, тому що знають, що сьогодні правоохоронці працюють погано, для цього є цілий ряд підстав, чому працюють, є ряд чинників. І тому сьогодні відбувається на полуострові те, що було в дев'яностих роках, коли починав працювати там генерал Москаль, коли було дуже багато кількість злочинів. Але е, я ж кажу, треба злочини не тільки розкривати, треба їх попереджати, робити все, щоб ці злочини не скоїлись. Тобто е, міліція повинна е, робити велику профілактичну роботу і оперативну роботу, і, е, як то кажуть, не допускати до того, щоб гинули, гинули люди. А я згідний сьогодні, напевно, із генеральним прокурором, що, скоріш всього, це явище із-за землі. Тому що земля – це є сьогодні товаром, це є предмет для збагачення, і в Криму є сама дорога земля. Тому, напевно, скоріш всього, і це розбірка між криміногеном, це земля.
Валентина, хотів запитати вас, можливо, якісь деталі саме по вбивству в Сімеїзі. Що це була за історія із затриманням покійного мера за хабара, потім звільненням? Як вона виглядає зараз після вчорашніх трагічних подій, у ретроспективі, скажімо?
Ну, та історія була досить дивна, треба сказати, тому що коли повідомлялося про те, що мер був затриманий під час отримання хабара разом із депутатом, то, як виявилося, це така була малесенька неточність, він був зовсім в іншому місці. І просидівши десять діб під арештом, він навіть сам просив, щоб продовжили ще на кілька діб арешт, для того, щоб його адвокати могли зібрати всі докази. І треба сказати, що Костенко тоді вийшов із е, СІЗО, е, не маючи абсолютно ніяких претензій до правоохоронців. Він навпаки їм дякував за те, що вони розібралися, що він не причетний.
Але справа в тім, що тоді в цьому арешті, в основі його цього конфлікту, який до цього призвів, стояв, вірніше, стояв конфлікт між кількома людьми, досить впливовими в самому Сімеїзі, це такі місцеві розборки між людьми, які займалися забудовою, власне кажучи, які мали доступ до землі, до розподілення землі, тобто депутатський корпус. Вони ж мали можливість самі або за допомогою своїх партнерів, крупних забудовників, потім цю землю забудовувати і продавати уже як товар, якісь там міні-готелі чи апартаменти і таке інше. На сьогоднішній день я б не, я б не казала, що це може бути якимось продовженням. Скоріше сказати, що, можливо, мотиви, а саме земля, доступ до цього ресурсу, доступ до його розподілення може бути основним мотивом і, можливо, незговірливість самого Костенка, який пройшов, якщо подивитись на його біографію, не лише на це затримання, а в нього за плечима є ще й судимість. І в ті самі дев'яності роки, в дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому році він притягувався до кримінальної відповідальності за статтею про розбій. І ті часи, коли людина, яка, скажімо так, тренувалася в одному спортивному залі із такими впливовими сьогодні і все ще впливовими сьогодні депутатами, як Олександр Мельник, людина, яка зналася із людьми з великого крупного будівельного бізнесу, такими як Андрій Припутніков, який, на жаль, сьогодні не хоче розмовляти з журналістами, хоча він є одним із найбільших забудовників Сімеїзу, і не без допомоги Костенка він отримував цю землю, не без сприяння, вірніше. З такими людьми, як Микола Єнакієв, який очолює комісію Верховної Ради Криму із землекористування, який був першим крупним забудовником в ті часи, коли він був ще зятем пана Грача і отримав землю для побудови першого в Криму аквапарку. Людей з великими іменами в Сімеїзі справді дуже багато, бо Сімеїз починається із, ну, тепер уже дуже резонансної справи із е, землею санаторію дитячого протитуберкульозного імені Боброва, і якраз з межі з цим санаторієм починаються землі Сімеїзу, це маєток, так званий маєток пана Медведчука, там же називають імена народних депутатів колишніх і нинішніх, топ-менеджерів Лукойлу. Це землі санаторіїв протитуберкульозних, які були розідрані на шматки після комісії міжвідомчої, яку очолював пан Табачник, яка займалася оптимізацією санаторно-курортних закладів. Закінчилося тим, що тепер кінцевими користувачами цієї землі, цієї маєтності є люди, які очолювали центральні органи влади. Там ми знайдемо сліди майже всіх міністрів охорони здоров'я і високих чиновників цього міністерства, бо не без їх допомоги ця оптимізація відбувалася. І тому людей, які зацікавлені в зговірливому місцевому керівництві, яке відводить цю землю, яке дає дозвіл на забудову, яке погоджує місце цієї ділянки, яке погоджує там зміну цільового призначення, це часто буває. Звичайно, ця людина має бути, скажімо так, зговірливою. Кажуть, що характер у пана Костенка був бойцівським. Це людина, яка була вольова, яка, яку не можна назвати чиїмось хлопцем, він був сам по собі, і тому, можливо, з чиїмись аргументами він не погодився. Треба дивитися ті конфлікти, які...
Хочу запитати у Миколи Петровича. Пане Миколо, як на вашу думку, чи вдасться правоохоронцям розплутати оцей, оце нашарування різних високих персон, шматків землі, мільйонів грошей, не в гривнях, а у доларах, і все ж таки розслідувати це вбивство? Не забуваємо, що прем'єр автономії, колишній міністр внутрішніх справ зараз, пан Могильов. Як ви вважаєте?
Я хотів би на це надіятися, щоб це було іменно так. Але я хочу сказати, що сьогодні настільки розмито професійне ядро, настільки сьогодні слабкі правоохоронці, настільки і рівень не відповідає рівню роботи в правоохоронних органах, що думаю, що буде дуже важко розкрити, можливо, неможливо розкрити цей злочин. Тому що, ще раз повторюю, є ряд чинників, які не дозволяють міліції працювати, в тому числі і прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, який сьогодні повністю знівелював роботу, оперативну роботу. І тому я думаю, що правоохоронцям буде дуже важко. Але хотілося б на це надіяти, що вони розкриють і розпутають цей клубок. Але чому нахабніють злочинці? Тому що не розкривають злочини правоохоронці. Це є основною, як кажуть, тезою, те, що для того, щоб розкривати, треба гарно працювати. А для того, щоб працювати, повинен бути інструмент в руках правоохоронців, тобто закон, який дозволяє їм нормально працювати. Сьогодні немає нормальної профілактики, сьогодні нема нормальної оперативної роботи, сьогодні нема, е, е, міняли е, кожний рік правоохоронців, керівників правоохоронної системи. І я скажу, що е, коли міняються постійно начальники райвідділів, начальники райуправлінь, до речі, в Ялті буквально чотири назад, чотири-п'ять днів назад змінився керівник Ялтинського управління міліції. Тому люди, я не скажу, що люди приходять неосвічені, але люди, які не знайомі з оперативною обстановкою. Ну і що стосується, ще раз кажу, оперативників, то для того, щоб вирости гарного оперативника, треба хоча б мінімум п'ять років. Але сьогодні ми їх не вирощуємо, ми сьогодні міняємо, керівники міняються як перчатки, міняються керівники оперативних служб. І це все ми втрачаємо, і це все накладує свій відбиток на криміногенну обстановку в тому чи іншому регіоні.
А чи накладав відбиток на криміногенну обстановку в регіонах, зокрема в Криму, на, на південному березі, те, що, скажімо, мерами стають такі люди, як покійний Костенко? Мається на увазі судимість за розбій і, напевне, як говорять ваші колеги, деякі депутати, причетність до організованого злочинного угрупування «Башмаки». До речі, пане, пані Вал, Валентина, також цікаво вашу думку з цього приводу почути.
Добре, якщо можна, після пана Паламарчука.
Прошу.
Ну, я скажу, Валентина дуже обізнана з кримінальною обстановкою, тому що я коли працював, вона багато працювала на цю тематику. Я хочу сказати, що взагалі, що стосується криміногенної обстановки в Криму, то пов'язано там з багатьма чинниками кримінальної обстановки. Але я ще раз повторюсь до того, що, з чого почав, що головне – це відсутність належної оперативної роботи, це відсутність роботи правоохоронців, це сьогодні перебор на себе повноважень розкриття злочинів прокуратурою. Тому і кримінальна обстановка не тільки в Криму, а в державі така, яка вона на сьогодні є.
Пане Валентина, прошу, ваша думка. Як так сталося, що пан Костенко став мером?
А мені хотілося пані Миколу, пану Миколу задати питання на його точку зору. Дивіться, уже учора була в руках у правоохоронців з допомогою місцевих жителів, скажімо так, які встановлювали оці веб-регістратори на отельчику, на автомобілі, хтось знімав там навіть на мобільний телефон, деякі кажуть. Учора вже в руках було два, як мінімум, відео, на яких було зафіксовано, по-перше, сам розстріл, по-друге, зафіксовано була зі зустрічної автомобіля, зафіксовано велосипедиста, який від'їжджав від автомобіля цієї копійки, яку підпалили, в якій знайшли залишки там автомату. Тільки сьогодні, не подаючи ці фото чи зйомки до преси, яка миттєво рознесла це, можливо, а, і допомогла по пошуках, тільки сьогодні міліціонери роблять так званий подворовой обход, показуючи людям ці фото і кажучи, чи не бачили ви цю людину тут у Сімеїзі. Це от з точки зору оперативника, наскільки це правильно чи неправильно?
Те, що робить подвірний обход, звичайно, правильно. Треба використати всі методи для досягнення розкриття мети, розкриття злочинів.
Ні-ні-ні, те, що в них ще вчора були ці зйомки.
Але я хочу сказати, що право, правоохоронці, які це роблять, роблять це і запізненням. І, і, і чому запізненням? Тому що сьогодні, ще раз повертаюся до того, що закон про оперативно-розшукову діяльність, він не діє, тому що кодекс його кримінальний процесуальний підмінив. Значить, є інструкція про оперативно-розшукову діяльність відомча, яка затверджена прокуратурою. І сьогодні правоохоронці, вони просто, ну як можна сказати, вони не розуміють, що їм робити, як їм правильно поступати. І це є також мішає розкриття злочинів. Але те, що роблять подвійний обход, що показують фото, це звичайно нормально.
Пане Валентин, я хотів уточнити, а що на цьому відео? Що це за відео, що воно зафіксувало, яка камера зняла і наскільки це може справді допомогти слідству?
Знімок, скріншот, там є чоловік, який від'їжджає від автомобіля, який було підпалено, на якому, ймовірно, убивця е, зник із місця злочину. Тобто є фото, з яким міліціонери сьогодні ходять по дворах, коли це можна було опублікувати, я про це кажу. У ЗМІ, в електронних ЗМІ, і це його бачили усі, і могли б допомогти міліції. Я, я б саме це мала на увазі, недооцінку е, засобів масової інформації в тому, щоб розкривати такі злочини. Можливо. Це моя точка зору. Я б хотіла відповісти на ваше попереднє питання стосовно того, наскільки, е, скажімо так, те, що такі люди стають е, мерами міст, ну а які мають стати? Когось у дев'яності вбили, активних громадян, скажімо так. Люди, які залишилися і могли щось із себе зробити, пішли е, в партію, партію, яка є свого роду прохідним е, таким квитком у владу. І сьогодні ми бачимо таку ситуацію. Вона нічим не гірша і не краще за ту, яку була раніше. Я хочу це підкреслити. Не в назві партії е, справа. Справа в тому, що ні одна із влад, яка була в Україні за ці роки, не зняла першопричину таких злочинів, першопричину таких відносин взагалі влади до того майна, яке передається їй в управлінні. Тому корупція у нас не знижується, а навпаки ну, модифікується якимось чином. І сьогодні, якщо раніше гроші, які відкатами збиралися і з того ж спекулятивного тіньового ринку землі, там йшли нагору якимись відкатами начальству, то сьогодні вже, по суті, можна сказати, все дуже змінилося, піраміда, я б сказала, перевернулася. І, і сьогодні ми бачимо прихід тих людей, які монополізували владу в країну, вже безпосередньо на цю землю. Вони вже не отримують хабарі з цієї землі, вони вже самі на неї прийшли. Зверніть увагу, після чого Леонід Малик покінчив життя самогубством. Хто прийшов на цю землю? дев'ять тисяч гектарів, це було і розслідування, в тому числі ТVi, і там Малик був на цих зйомках, да, ці землі відійшли до мисливського господарства. Сьогодні ми спостерігаємо, як роздираються на шматки ще два санаторії на території Симеїзу. І буквально перед Новим роком Симеїзька селищна рада роздала сімдесят два дві ділянки землі, десь загальна кількість, я так порахувала, десь під три з половиною — чотири гектари на березі моря. Ну от рахуйте, що ці землі на якихось підставних осіб могли бути оформлені і кому вони мають дістатися. Ну, правоохоронцям, звичайно, дуже багато роботи буде, але все буде залежати від того, яка буде політична воля на розкриття цього та інших злочинів, і чи дадуть правоохоронцям попрацювати. А їх, даруйте, пане Миколо, все-таки і в міліції, і в прокуратурі ще досить багато здібних і людей, які б хотіли працювати, але їм не дають.
Можливо, підсумок ваш дуже, дуже коротко.
Я скажу, що я згідний з тим, що є правоохоронці, які хочуть працювати і можуть працювати. Але виходячи із сьогодні із тої обстановки, яка склалася на території держави, тобто сьогодні я вже казав і ще раз повторю, що сьогодні багато повноважень про розкриття злочину перебрала на себе прокуратура, це не властиві її функції. По-друге, я вже казав і ще можу повторити це, що, що злочини – це соціальне явище, воно було, є і буде, вони будуть скоїтись. Але як реагують правоохоронці на це явище, як розкривають, що робиться, це дуже важливо. І треба, ще раз кажу, надати нормальний інструмент, це законодавство, нормальне правоохоронцям в руки для того, щоб вони могли розкривати ці злочини.
Спасибі. Спасибі, пану Миколу, спасибі, пані Валентино. Ми говорили про вбивство мера Сімеїза та взагалі про, про криміногенну ситуацію на півострові і в державі загалом. Залишайтесь на ТВі, і далі буде ще цікавіше.